Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами, як завжди, рубрика «Циклу життя на дотик». І сьогодні поговоримо про книги. Але ж книги будуть не звичайні, а незвичайні, цікаві книги. І щоб було цікавіше, пойду від обратного. Думаю, що більшості з вас дивилось фільм «Книга Елая», да? Там неперевершений Дензел Вашингтон грав сліпого, да? Незрячого, і ніс книжку в шкіряному перепльоті. І другий неперевершений актер, який грав злодія, да, це Гаррі Олдмен, шукав цю книгу весь фільм. І коли він її знайшов, він був трішки розочарований тим, що да, ця книга була написана шрифтом Брайля, надрукована. Вибачайте. І да, сьогодні я вам продемонструю таку книгу. Ну, не Біблію, звичайно, але книгу, яка надрукована шрифтом Брайля. І маю надію, що я попаду в екран. Ну, я попаду в екран. Вот. Вот така книга. Вот її назва. Я її ще даже не прочитав. Це level Бог. Відкриваю. Відкриваю. І вот. Друк Брайля. Сторінка з купою крапочок. Купою крапочок. Щоб їх прочитати, це треба мати level Бог. Ну, я поки знаходжусь на level чайник. І все, що я можу, це отут в правому верхньому куточку є позначки сторінок. Нумерація. Оце я можу прочитати. Єдине, що я можу, да, то я розрізняю, на якій сторінці я знаходжусь. То можна тренуватись на цьому і розрізняти, на якій сторінці ти знаходишся. Ну, теж дуже складно зрозуміти. Тут є позначка циферки і потім крапочки. Ти пальчиком відчуваєш і розумієш, на якій сторінці ти знаходишся. Ну, тут начебто я на 1 і 2. На 12 сторінці я нахожусь. 12 сторінка. Не знаю, як ви перевірите. <laughs> На правду. <laughs> Так що, от такий вигляд має книга, надрукована шрифтом Брайля. І вона дуже важка, до речі. Після неї, коли береш якісь речі, вони кажуться такими <laughs> маленькими, такими мініатюрненькими. От. Тому читайте. Читайте книжки, це дуже корисно. Да.
Маю надію, що відео вийшло дуже гарно, позитивно. <laughs> Тому дякую всім за увагу, хто подивився. До зустрічі в ефірі. Всім <laughs> гарного дня, бережіть себе, все буде Україна. <laughs> Всім пока.